Всім привіт! І ви знову на каналі На кухні у Лари. І сьогодні я хочу поділитися своїм рецептиком, як я роблю щоку свинячу. Щоковина обрізають із голови і тоді її роблять отак от. Дивіться, яка вона в розрізі з часничком. А аромати тут ви не представляєте, як тут все пахне. В общем, дивіться рецептик. Якщо вам сподобався, обов'язково напишіть коментар. Якщо ви приготували, напишіть, як вийшло у вас, чи сподобалося вам чи ні. А зараз дивіться рецептик. У мене була свиняча голова, так я з неї обрізала оце щоки, та зараз буду робити сало. Таке дуже-дуже вкусне. От, я обрізала, отут було чорне, я зразу не показала, ну, тому що як шмалять голову, то тут же зашмалене. Це треба обрізати ось обрізки, це я ремчику зварю, і буде бульйончик йому корм полить. От, пообрізала щоки, тепер поміщаю їх у кастрюлю, зараз залью водою, ну, щоб отак от було, ну, щоб покрилося водичкою. От, посолить, кинуть перчика душистого і чорного горошком, лаврушечки, от, бульйончик солим по вкусу. От, ставимо на сильний огонь, нехай закипить, а тоді робимо такий середній, ну, ближче до малого. От, і нехай воно провариться, не знаю, время зараз вам не скажу, скажу в кінці. От, бо сало разне, по-разному ж вариться. В общем, будете пробувати, нехай вариться до полуготовності. А щоб скоріше закипіло, треба накрити кришечкою. Щоки вже в мене відварилися. Варилися вони в мене 40 хвилин. Тепер я їх витягла в віддільну мисочку з бульйону, нехай вистигнуть до такої температури, щоб можна було їх брати руками. Так, ну що, сало вихолонуло, тим временем я от зробила таку приправку. Тут паприка, хочете копчену, можна обично, у мене обично копченої не було. І перчики, і приправки любі, і сіль трохи. Це все перемішали. Так, далі, що я зробила? Я взяла аж цілу головку часнику і отак от пластиночками його порізала. Далі, це поки от ставимо. Беру от сало, ну, дивіться, і отак от ножом делаю надрізи. От, зробила надрізик такий, от, щоб уліз сюди часничок. Беру часничок кусочок і от сюди от отак от запихую. От. І так усі часничинки отак от робимо надрізи, отак хаотично. Як виходить, так і робіть. Так, часником я начинила. Тепер буду обмазувати. Все отак посиплю і хорошо-хорошо руками буду все оце втирати. Цю приправку сало хорошо так втираємо.
Сало я намазала все, положила в противень, застелила противень той бумагою. От, і тепер ставлю в духовку, де-то температура 200 градусів. Ну, будете дивитися, до якої вам нравиться. Можете чуть-чуть запекти, можете більше запекти. От, і ставимо до готовності.
Все. Оце тепер намазала, тепер ставимо у духовочку.
Сало, можна сказати, почти готове. Вірні, як воно готове, ну ще можна, звісно, його їсти гарячим, хто любить. Ну, ми більше любимо, от ставлю я його отак от під гньот, ставлю дощечку і сюди положу цеглину. Так, винесла я на вулицю, а тепер накриваю дощечкою такою, зверху кладу цеглину і ще накриваю здоровою мискою. Для того, щоб тут отакі от красавці, бо вже унюхав і носик свій туди пхає, кажу, нельзя, одійшов.